Всім привіт.
І так, будемо відкривати.
Всім привіт-привіт.
Ще раз.
Яке?
Лишній раз не помішай.
Ще раз будемо відкривати другу посилочку. Щиро дякуємо Наталії, Катерині, Тетяні, Олександрі і перевізнику Наталії. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Щиро дякую.
І відкриваємо другу посилочку і будемо показувати, що нам прийшло.
Зараз, бо тут добре запакували.
Це на новій пошті запаковують так.
Хороша почта.
Надійно.
Надійна почта.
Комбінзон теплий,
Комбінезон.
Який гарненький.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Щиро дякуємо.
корсан, зубна щітка,
Капці. Е, е, Машині питати.
капці. Ще, е, зараз ми покажемо. Зачекай, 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 зачекай.
Майка. А, купальник.
Ось такі. Вони похожі як на чешки, да? Такі капчики
Да. Білі.
білі. Щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Кидай туди.
На літо купальник, футболочка, дівчатка
З Мікі Маусом.
з Мікі Мауски. Шорти дівчаткам на літо,
А.
сарафан на літо дівчатка. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Лосіни дівчатка. Корсани. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Зараз Артем ще відкриє пакет. То ж тебе ножик є. Артем сильний пакет розібрав.
У мене руки, руки наді... надійніші.
Е, корсани, смаколики. Ой, чекай, чекай. Я, ти, Артем з пакета, ми в пакет. Корсани,
Артем вбирає де табак кидають.
корсани, вафлі. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Смаколики, шоколадки. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Зефірчики, или як правильно, цукерки,
Е, цукерки, зефіри.
Фірма мармелад.
мармеладки. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро
Щиро, щиро дякуємо.
Дякуємо.
дякую, щиро дякую.
Село, село, дякуємо.
Печиво,
Е, що?
вафлі, вафлі, смаколики, солодощі. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро
Щиро,
Щиро, щиро
Дякуємо.
щиро
дякуємо.
дякуємо.
дякую.
Село, село, дякуємо.
Зубна паста, щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Село, дякуємо.
Круасани, щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Село, дякуємо.
Щиро дякую.
Так. Кофта з гольфом.
Гольф з довгим воротником. Зараз я виверну, покажу вам. Поки Артем там розпечатає, я вам покажу. Так от. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Село, дякуємо.
Щиро дякуємо. Будемо примирати і вам покажемо в наступному відео.
Показувати.
Печиво,
Зефір. Ой. Вафлі.
вафлі. Щиро дякуємо за смаколики.
Щиро,
Щиро, щиро
Дякуємо.
щиро дякуємо.
дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Село, село, дякуємо.
Ми Карину зараз з Нікусею закладемо солодощі. Круасани. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Село, дякуємо.
Вже будемо переходити до Вови. <laughs> Будемо Вову закладати.
Мене ніхто не.
Курточка тепла. Шортики на дівчаток. Смаколики.
Е,
Чипси.
А ні, це хлоп'я.
десь. Це хлоп'я.
Хлопці. Все. Діти знають більше, ніж я.
Ще один. А це курточка.
Так, курточка на весну. Чи кофточка це. На дівчаток. Щиро дякуємо.
Село, дякуємо.
Дякуємо.
Село, дякуємо.
Дякуємо.
Так, ще один пакет.
Це вже легше.
Станки. Зубні пасти. Зубні пасти. Зубні пасти. Зубні щітки.
Прокладки, мило і зубні щітки. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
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 Село дякуємо.
Щиро дякую.
Дитяче пюре. Пюрешка. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Село дякуємо.
Дякуємо.
Пюре. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Село дякуємо.
Ковбаска консерви.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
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 Дякую.
Так, будемо закладати хлопців. Шпагеті. Щиро, щиро дякую.
Дякую.
Дякуємо.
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 Шпагеті. Щиро дякую.
Щиро дякую.
Так, ми вже Сашу, Ніку, Карі...
А, а мене нема.
Карину трохи заклали. Зараз будемо Вову закладати. Вова каже, що в нього немає.
Тільки, тільки дядя, тільки дядя Альтема заклав його.
Може, ти ти мене...
А дядя Артем достає, а бабуся закладає.
А ви тільки не бачите мене.
Е, шампунь. Щиро дякуємо.
Дякую.
Щиро дякуємо. Село дякуємо.
Е, Алло.
Мило.
Так. Помагай мені, допомагай. Це в нас, господи, в мене вже голова закрутилася. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Село дякуємо.
Закладаємо Вову.
Закладаємо Вову, все. Вову закладаємо. Ще один пакет. Певно, тяжкий, бо Артем навіть <laughs> не може його вже підняти.
У мене вже за сильні руки болять.
А я так... <laughs> Да, я тут вийшов, ну, і дверей пакета великий, я носив, а він тяжко мені каже. А він каже, каже, дай, дай, тобі тяжко надо, а він каже, дай.
А мама не піднімала.
Я віддавав, а він були нога.
Казав мамі не брати.
Хлопці посилки заносили до хати, мені не дали підняти, не дали мені заносити. Хлопці самі.
Да.
Шампунь. Щиро дякуємо.
Все один. Щиро дякуємо.
Дякую.
Село дякуємо.
Дякую.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякуємо, закладаємо Вову. Станочки, консерви. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Село дякуємо.
Так само консерви, спагеті, щиро дякуємо.
Краусан.
Дякую.
Щиро дякую.
Курса, щиро дякуємо.
Спагеті. Щиро дякуємо.
Тільки
Село
Щиро
багато.
дякуємо.
дякуємо.
Щиро дякую.
Торта.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Консерви.
Село дякуємо.
З мукою.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Холодно?
Да.
Чуть-чуть вода.
Мені давай.
А, холодно.
Е, Борошно щиро дякуємо. Борошно ми в пакет.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо. Село дякуємо.
Щиро дякуємо.
Ага.
Так. Вибач.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Ай, холодне.
І щиро, щиро дякуємо.
А мені Щи-
І зараз ми будемо відкривати третю посилочку.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Щиро дякуємо. Село дякуємо.